Стаття 20. Щоб завжди могли впізнати Україну зміж усіх, синьо-жовтий древній прапор на жердинах майорить. Синій – то безкрайнє небо, жовтий – жито на ланах. Сяє прапором державним Україна золота.
А над горами і вище український чути гімн. Пісню цю Павло Чубинський українцям заповів. А Вербицькому Михайлу Господь музику послав.
Ще не вмерла Україна!
Кожен знає.
Рідний гімн не раз співає.
На гербі князівський сокіл понад 1000 років. Сокіл – символ, оборонець, український оберіг.
Місто Київ – це столиця із далеких ще часів. Приїжджайте, подивіться, місто квітів і лісів. Тут Дніпро могутній славний, сяють сонце купола. Тут місця, де Русь прадавні християнство.